Всім привіт! Мене звати Настюха. Оскільки це перше відео на моєму каналі, я думаю, буде не лишнім розказати вам трошки про себе і про що мій канал буде. Для початку, я народилась в невеличкому місті Червоноград, що у Львівській області. Виросла там і як-небудь закінчила школу. Тоді я поступила навчатись у Львів, де в кінці третього курсу познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком і залишилась тут жити. На даний момент мені двадцять вісім років і я мама в декреті. Дні для мене минають одинаково. Зазвичай я готую їсти, бавлюсь з сином, гуляю з сином, прибираю, роблю хатні справи, рідше спілкуюсь по телефону з мамою і подругами і доглядаю черепашку Дусю. Звичайно, все це було би дуже нудно і одноманітно, і навіть, я би сказала, сумно, якби не моя нагальна потреба в творчості і способах себе проявити через неї. Тепер детальніше. Я обожнюю декорувати і створювати щось своїми руками. Для наглядності покажу вам кілька своїх виробів. Це будиночок феї з глини, картина сузір'я, розмальована екоторбинка, вишивка бісером, новорічний вінок, вишивка на одязі, маска бакенеко. Взято з японської міфології. І це ще далеко не весь список штучок, які я зробила, а ідей для них в мене ще більше, разів так в сорок. Ще стосовно творчості мені хотілося би додати, що натхнення може до мене прийти в будь-який момент і надихнути мене може буквально будь-що. Наприклад, красиве небо. До речі, знімати природу на відео для мене це окремий вид задоволення. Ну і, звичайно, найчастіше я знаходжу свої ідеї в таких соцмережах, як Pinterest, YouTube, а також просто слухаючи улюблену музику. Насправді, я не завжди впевнена стосовно своїх ідей, і буває мені потрібна допомога. Тому я роблю якісь опитування в Інстаграмі або звертаюсь до своїх друзів по допомогу. На щастя, я маю безумовну, величезну і постійну підтримку від своєї сім'ї і подруг, які вірять в мене інколи навіть більше, ніж я сама. До слова, я завжди любила знімати відео. Почнемо з того, що ще в ранньому дитинстві мене настільки захопив кінематограф, як явище, я просто обожнюю кіно. І так складається, що відеофайлів в мене завжди якимось чином більше, ніж фото. Тому я і подумала, що YouTube може стати для мене ідеальною платформою для максимальної реалізації своїх ідей, вмінь та навичок. Мрію створювати хороший україномовний контент і сподіваюся зацікавити вас своєю творчістю настільки, щоб вам захотілося тут залишитися. Рада бачити кожного, дякую вам всім за перегляд, далі буде більше.